Алеся Українка метелик, бідний, нічний сірий метелик. Сидів у темному вогкому льоху за бочкою з капустою. Сидів він сумно, стуливши свої темні крильця. Так сумно йому було, дарма що не був він там самотнім. Мав таки сусіда. сусід, той був лилик, та з того сусідства невелика була користь для метелика. Лилик був неговіркий, понурий собі, та до того ще й якимсь презирством дивився на бідного метелика. Сказано на Лилик сидів тихо в своєму кутику, ні за чим він не жалкував та нічого й не бажав, хіба тільки кутка ще темнішого, щоб міг сидіти там спокійно і ніколи того прикрого розливового світла не бачити. Правда, тут у льоху теє світло не дуже докучало, а все таки часами дехто надходив за свічкою, навіть часом і над бочкою нахилявся, набираючи капусти. І все було дуже прикро лиликові, Коли б сила, він би теє світло крилами згасив навіки. Метелик на своїм недовгім віку ще не бачив світла. Душею тільки чув він, що десь то є сторона краща, ясніша, ніж його рідний льох, бо часом з малого віконця, що було в льоху, падав блідесенький промінь, та не міг метелики розібрати, що то воно таке та є світло і яке воно повинно бути. У темному куточку промінець той був ледве-ледве примітний, тоненький, як ниточка, та блідий, мов погляд недужої дитинки. Сидить було метелик та все шле свої думоньки на світ той ясний. Але де? Того ні думка, ні серце не знали. А порадитися ні з ким, бо де ж та порада? Хіба лилик, так знаєте самі, з нього поради було мало. Летіли шукати того світла метелик, не мав відваги і сили. Хто знає, може, наш метелик так і свій вік короткий звікував би у темряві самотній. Та інша доля судилась йому. Якось прийшла служниця по капусту до льоху та поставила свічку долі, якраз напроти метелика Боже, яким величним, блискучим, повабним здалося метеликові та світло. Він затріпотів крильцями й хотів кинутись на світло, але служниця в ту хвилину взяла світло і подалася геть з льоху. Не втерпів метелик, забув своє безсилля, забув свою несвідомість, світло, світло і полинув за ним. Лилик тісно свиснув йому у слід, потім заліз ще далі за бочку і заснув. Нічого йому ніколи не снилось. А метелик полетів та й полетів за тою свічкою так швидко, скільки сили було в його бідних крильцятах. Аж ось він опинився у великій кімнаті, там сиділо за столом Велике царство. На столі була ясна, ясна лямпа. Метелик аж оторопів від того блискучого проміння і безсилий впав на стіл, тріпочучи крильцями. Хтось із товариства хотів його прогнати з стола, але він, опам'ятавшися, знов зірвався і почав кружляти понад лямпою. Щораз то меншими й меншими кружками, хотів він бачити якнайближче те ясне сонце, яким йому здавалася лямпа. Чи думав же він, що там життя стратить? Тож бачить смерть усяєві, Оно горить, меготить, міниться, там світло, там тепло, там життя. Метелик летить все ближче, ближче до згубливого світла. Ох, хто ж його згуба. Даремно всі відганяли його від світла. І от метелик влетів у самий поломінь трісь. Отеє ж йому й смерть. Лямпа спалахнула, а далі знов почала горіти з такою самою ясностю, як і перше. Дурне створіння, мовив дехто з товариства. Хто велів йому летіти на огонь і женуть його, так ні, так і лізе. Дурному, дурна й смерть. А хіба ж розумніша була б його смерть, якби він навіки заснув у темнім льоху? Те світло спалило його, але він рвався на простір. Він шукав світла.